Всім доброго дня. Знімаємо відео розпаковочку на нове надходження. Акумуляторна болгарка безщіткова під 125 круг. В комплекті йде мануал, сама болгарка, ключ для затяжки, захист, ручка, зарядна станція та два акумулятори. Акумулятор на 10 банок, такі великі. Зараз зважимо все. Дивіться, по самій болгарці. Виглядає вона ось так. Важить вона кіло 100 з чимось. Далі. Два акумулятора кіло 17. Зараз покажу в роботі. В неї є три режими швидкості. Переключаються вони ось тут, зараз покажу. Дивіться. Це перший, другий та третій. Від 3 до 9 тисяч обертів в хвилину. Далі прикріпимо вже свіжий відгук від нашого клієнта, як вона в роботі працює. Дякую.
Все, прикольно.